Володимире, я от, знову ж таки нещодавно писав інтерв'ю з паном Барієвим, головою Кримсько-татарського ресурсного центру.
Так, я його знаю.
Він сказав такі, ну, на його думку, що якщо буде звільнено Крим, то решта російських військ, в тому числі і на Донбасі, просто-напросто посиплеться. Ну, в силу сакральності Кримського півострова для московитів. Чи це дійсно так? І, ну, якщо, звичайно, вдасться визволити Крим за першим заходом, в чому я ще поки що не впевнений, чесно кажучи.
Ну, Крим просто ізолюється. Там не буде, так би мовити, потреби тотального прориву аж до Севастополя і Керчі. Можливо, до Керчі так, але навіть якщо заходиться в Джанкой і заходиться в Армянськ і перебивається міст, то решта угрупування просто не має шансу вижити. Тому що далі блокуються морські перевезення, в нас є морські дрони, безпілотники, і це означає, що, по суті, закрити бухти Севастополя, ну, будь-які порти буде невеликою проблемою для української, ну, для Збройних сил України. Тому на виході що ми маємо? Ну, повне блокування на території Криму російського угрупування. За місяць воно вижере продукти і пальне, там більших резервів нема, вони не на роки там запаси мають. Ну, от, наскільки я розумію, оцінювалися розвідками західними, паливна база в бухті Козачій, яку підірвали зараз українські війська, оцінювали запаси в 40 тисяч тонн пального, це на місяць функціонування всіх структур Чорноморського флоту. Ну, таких баз ще по Криму є кілька. Тобто ці бази легко розбиваються. Ну, ресурсів протиповітряної оборони в Криму, хоч їх і напічкали там багато, але це відстала російська або радянська техніка, яка не надто ефективна, особливо проти малих безпілотників. Вони просто радари цієї техніки не бачать безпілотники малі, і все. Тому, як варіант, оця рівнинна частина і Крим, вона зручніша для визволення, для атаки, для наступу. Єдине, що треба, звичайно, дуже ефективно небо прикрити, щоб російська авіація потім не могла нічого зробити, бо це площина, рівнина. Але Донбас, там Луганщина, от ми бачимо Кремінна, там же ліси, там Далі рельєфи по Донбасу. І найгірше – це величезна, безрозмірна фактично лінія кордону з залізничними станціями, з вузлами залізничними, які, ну, вузли можна розбомбити, але якесь довезення все-таки Росія організує на цій території. Тому, ну, і ще найгірше те, що на Донбасі, ну, скажімо так, частина населення пов'язана вже безпосередньо кров'ю, війною з українськими військами, і вони можуть упиратися до останнього. Якщо навіть російські війська вийдуть, то ці будуть пробувати воювати до останнього патрона, тому що всі вони повинні будуть сидіти у українських в'язницях. <coughs> От і все. Багато з них до того ж пожиттєво. Ну, єдине, що зрозуміло зараз вже розвідка багато разів підтверджувала, що кількість вибитої живої сили, яку могла б домобілізувати Росія на цих територіях, вона вже мізерна. Точніше, ну, живу силу вибили, і ті, хто залишається на цій території, це не така велика кількість людей. Звичайно, що якщо почнеться наступ, то частина з них зразу чкурне на територію Росії. Вони дійсно будуть боятися інтегруватися в українську державу.
Ну, але, власне, міф Путіна, а зараз, як на мене, ґрунтується на тому, що все ж таки якісь територіальні здобутки у них є. Ну, і Крим, і Донбас, і якщо з цього забирається Крим, то що тоді у плюсах у нього залишається?
Ну, тут трохи інша ситуація. Справа в тому, що навіть захід частково, ну, до Армянська і Джанкоя українських військ, по-перше, повністю відрізає комунікацію. По-друге, захід українських військ в Крим означає припинення судноплавства через Керченську затоку. Тобто Путін, який козиряв, що Азовське море тепер повністю наше, може заткнути собі, так би мовити, це море чопиком, тому що зараз Росія отримає повну блокаду судноплавства на Чорному морі. І я думаю, що це буде справедливо. Це плата за ту дикість, яку Росія прилаштувала цивілізованому світу в Чорному морі.
Тут в Україні дуже багато союзників і, до речі, перспектива повної демілітаризації Чорного моря може бути внесена в велику угоду російської капітуляції.
Тобто Росія не зможе мати флот навіть у Новоросійську.
Не зможе. Крім поліцейських патрульних катерів і, ну, прикордонних катерів, але ну, такого водозаміщення дуже маленького, з озброєнням максимум ДШК, тобто крупнокаліберний кулемет і все. Тобто це судно для поліцейських функцій, а не для війни. А вони ж на озброєнні прикордонного флоту, ну, цієї, скажімо так, корабельних частин ФСБ Росії на Чорному морі стоять, ми бачили, як атакували наші ці артилерійські катери, стоять кораблі з повноцінним артилерійським і іншим озброєнням, і ракетним в тому числі, по-моєму, і зенітно-ракетним. Тобто це таке не зовсім сторожові кораблі. Тобто.
Чекай, але тоді це відкидає Росію до рівня російсько-турецької війни, здається.
Так. Так.
Це який рік виходить?
Заборона володіння військовим флотом на Чорному морі.